Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Financial Times стверджує, що Україна перейшла до стратегічної оборони своїх позицій на лінії зіткнення українських і російських військ. А от Росія може готувати новий наступ на українські позиції вже влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Із посиланням на співробітників українських спецслужб видання підкреслює, що цілями цього нового наступу Російської Федерації буде захоплення всієї території тих регіонів, які Російська Федерація оголосила частиною власної території і анексувала. Це, нагадаю, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізькі області України. Звісно, задачу так званого відновлення територіальної цілісності колишніх народних республік Донбасу, які згодом були анексовані Росією, Володимир Путін поставив перед своєю армією ще у лютому дві тисячі двадцять другого року. Ба більше, це була офіційна мета спецоперації, яку Володимир Путін розпочав проти України. Але, як бачимо, навіть зараз, за два роки після початку Великої війни Росії проти України, росіяни не можуть вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, тим більш Херсонської і Запорізької. На Херсонщині росіяни взагалі втратили контроль над обласним центром, але вперто у своїх офіційних повідомленнях називають Херсон чи Запоріжжя містами, що контролюються київським режимом, тобто натякаючи на їх нібито справжній російський статус. Таким чином, ідея того, що вже анексовані регіони мають бути окуповані по своїх адміністративних кордонах, це навіть не воєнна, а політична ідея Володимира Путіна, яка має на меті довести, що він мав повне право окупувати і анексувати територію іншої держави. Втім, спостерігачі, з якими спілкувалися Financial Times, як в Україні, так і у Сполучених Штатах, підкреслюють, що Росія може також намагатися знову окупувати Харківську область, намагатися захопити Харків і навіть українську столицю Київ. Чому? А тому, що Реальна головна мета російського президента Володимира Путіна – окупація всієї України та знищення її державності – залишається незмінною. Варто нагадати, що насправді це і була головна мета цієї війни, яку Володимир Путін за підтримки власного суспільства розпочав проти нашої країни у лютому дві тисячі двадцять другого року. Тоді був досить зрозумілий план його бліцкрігу. Він намагався знищити легітимний український уряд, перевести до української столиці на танках президента-зрадника Віктора Януковича, вручити реальну владу Віктору Медведчуку, який міг бути проголошений головою українського парламенту, але якогось органу, який міг би бути створений замість Верховної Ради України. І ці два зрадника за допомогою інших зрадників з українського псевдополітикума, який завжди орієнтувався на Росію з тієї його частини, погодилися б як із приєднанням більшої частини українських територій до Російської Федерації, так і до приєднання самої України до союзної держави Росії і Білорусі, що швидко стало б єдиною державою із столицею у Москві і під керуванням Володимира Путіна. Однак, як відомо, цей амбітний план закінчився фіаско Путіна і в результаті перейшов у довготривалу війну на виснаження, за допомогою якої Путін тепер сподівається здійснити ті свої плани, які виявилися абсолютно нереалістичними, коли він планував бліцкріг Росії проти України взимку дві тисячі двадцять другого року. Так що, коли ми говоримо про плани Російської Федерації щодо наступу у дві тисячі двадцять четвертому році, ми також маємо усвідомлювати, що будь-який російський план може закінчитися фіаско тих, хто його створював. І що, як бачимо, він спирається досить часто не на військову необхідність, а на політичну шизофренію. Тому що і окупація і анексія Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, і окупація і анексія Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України у дві тисячі двадцять другому році були проявом саме політичної шизофренії, намаганням силою довести тезу Володимира Путіна, яку він неодноразово висловлював у своїх статтях і інтерв'ю, що української держави і українського народу не існує, і що в тих регіонах, де більшість населення складають етнічні українці, насправді живуть росіяни, які тільки і мріють повернутися до єдиної держави із своїми сусідами. До речі, як бачимо, із саме такими твердженнями і сам Володимир Путін, і такі найближчі для нього представники оточення, як колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв, виступають і сьогодні. Те, що війна продовжується вже два роки, і у українців не виникає жодного бажання оголосити себе етнічними росіянами і приєднатися до того монстра, який був створений на півночі від українських кордонів, немає навіть і тіні бажання, не переконує ані самого керманича Російської Федерації, ані його оточення, ані більшість росіян, які продовжують щиро підтримувати президента Російської Федерації у його агресивних планах. І саме тому рейтинг довіри Володимира Путіна продовжує бути стабільним, і він може бути впевненим у своєму переобранні очільником Російської держави. Я думаю, навіть якщо б російський режим на виборах президента Росії не вдавався до звичних фальсифікацій. Адже поки Володимир Путін веде агресивну війну проти сусідніх держав, йому забезпечена майже повна підтримка громадян Російської Федерації, які впевнені, що найбільшою трагедією в історії їхньої держави була втрата Радянського Союзу. А Володимир Путін ніби робить все можливе і неможливе, щоб повернути Росію до кордонів С Р С Р тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Однак, як бачимо, по цій війні у Російської Федерації немає реальних сил, щоб втілити у життя цей шизофренічний людиноненависницький план. Хоча я впевнений, що росіяни і надалі будуть планувати наступи, агресивні дії і сподіватися, що багаторічна війна на виснаження все ж таки принесе їх усім успіх, навіть не помічаючи, що ця війна на виснаження може виснажити і саму Російську Федерацію. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!